Доброго дня! На попередньому уроці, так як у нас було відсутнє світло, я ще раз трохи повторю. Ми проходили тему періодичні функції. І ще раз проговорю, що ж таке період? Період – це повторення. І <coughs> ми з вами записали, сказали, що таке означення періодичної функції. Функція є періодичною, якщо існує такий період, який не дорівнює нулю, період буковка Т, що для будь-якого х значення аргументу із області визначення буде виконуватись ось таке правило, що f від x мінус t, де t період, який не дорівнює нулю, дорівнює самій функції f від x, а також дорівнює, якщо до x додати період, тобто те, що повторюється. Да? Ми от знаємо, у нас понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І знов те ж саме. Тобто, якщо ми до понеділка будемо додавати 7 днів, ми завжди будемо отримувати понеділок. Якщо ми до середи будемо додавати завжди наш період, да, 7 днів, завжди будемо отримувати період. І ми з вами сказали, що для тригонометричних функцій, які ми розглядаємо, у нас є головний період. <coughs> Головним періодом, так я і запишу, головний період для синуса х і косинуса х це 2π, а для тангенса х і котангенса х це число π. Тобто для них буде виконуватись ось нерівність, вірні, рівність, яку ми записали вище. І от ми також ще записали, іноді наші функції бувають записані у вигляді y дорівнює f від k, kx плюс b. І тоді, щоб знайти період даної функції, треба буде головний період початкової функції поділити на модуль числа k. Ну і ми з дітьми вже розглянули номер 13.7, я вам хочу ще раз його повторити хоча б декілька. Номер 13.7, бо кого не було, вони не розуміють, про що ми говоримо. Дивіться, нам потрібно знайти головний період. От у мене є функція f від x дорівнює косинус 3х. Ага, плюс 1 в дужках. І от що таке k? Зверніть увагу. Це множник біля х. І от тепер виходить, що <coughs> щоб знайти, у нас кажуть, знайти головний період функції, то для того, щоб знайти головний період даної функції, потрібно період косинуса, а це 2π, поділити на модуль числа 3. І це буде 2π на 3. Аналогічно для тангенса f від x дорівнює тангенс 2х плюс 1. Знов знайти головний період для даної функції, так як період самого тангенса початковий це t, ой, господі, π. І ми повинні поділити на модуль числа, який стоїть біля х, тобто на двійку. І тоді період стане π на 2. Трошки зрозуміли. Також ми з дітьми робили номер 13.5. І ось дивіться, я хочу продовжити з третього. Нам потрібно довести, що число t є його періодом. Ну, що значить період? Да? Ми казали, да, якщо ми цей період додаємо, то в нас нічого не змінюється. Ну, давайте спробуємо. Що в нас виходить? F від x дорівнює котангенс px. І нам сказали, що чи є t, яке дорівнює 3, його періодом. Ну, у мене є ідея. Ой, зараз, зачекайте. Використати нашу властивість.
Зараз спробуємо. Давайте спробуємо зараз знайти період нашої функції, яку нам дали. І ми знаємо, що це період тангенса поділити на модуль числа, яке стоїть біля х. Так як період тангенса це в нас π, ми проговорили, то ми і ділимо на модуль π. Π на π це буде 1. Тобто, виходить, що в нас період даної функції це 1. А тепер, подивіться, ми з вами записали, що значить, за оцим означенням, яке в мене зверху, f від x дорівнює f від x плюс t, да? Подивіться. Значить, ми з вами скажемо, що f від нашого х це котангенс π на х. А тепер запишемо, що таке функція від нашого періоду. Це котангенс, а тут πx плюс наш період. Ми з вами сказали, що наш період ми знайшли, що це 1. Це буде котангенс πx плюс 1. І так як воно у нас періодичне, то виходить, що ось це дорівнює цьому. І так як у нас ми можемо ж не один період додати, ми ж можемо декілька періодів, бо функція повторюється. Тобто, коли ми 1 помножимо на 3, ми отримаємо ту ж саму функцію. Ми ж можемо не тільки один період додати, можемо два періоди додати, три періоди додати. Тобто f x від 3 буде також дорівнювати f від x. Тобто t дорівнює 3 дійсно період нашої функції. Так, ну і четверте. Тут треба довести, що число t 4 п'ятих π є періодом. Знов давайте знайдемо головний період нашої функції. Ми казали, що це основний період поділити на число по модулю. Ну, а тепер дивіться, що у нас виходить. У нас це буде період же ж нашої функції синус, це 2π і поділити на модуль 5. Але, діти, знов, ми ж казали, що може бути декілька періодів, правильно? Що таке наш період, який в нас є? Ось. Ми можемо сказати, що це 2 помножити, а я тут не продовжила, пробачте, 2π на 5, бо модуль 5 і 5. Це те ж саме, що 2π помножити на 5. Тобто ми два рази пройшли цей період. А отже, дійсно, період, який дорівнює 4 п'ятим, є період даної функції. Бо воно кратне. Я ж казала, ми можемо або додавати один той самий період в одну сторону, або в іншу сторону. А зараз я вам покажу вам ось такий приклад, коли треба знайти період функції, який складається з декількох. А це в нас номер буде зараз 1315. Поки в мене ще загрузиться все, я вам хочу засняти відео. І от подивіться, нам потрібно знайти період ось такої функції. 3х на 2 синус і тангенс 7х. Ну і тут трошки цікавіше. Ось дивіться. В першу чергу я скажу, що наша перша функція – це в нас синус 3х на 2, друга функція – це тангенс 7х. І от ми з вами спробуємо в першу чергу, не спробуємо, а знайдемо період кожної функції. Тобто період першої функції – це <coughs> його початковий період поділити на модуль числа k, а це в нас 2π поділити, і зверніть, діти, увагу. Ось число k, це 3 других множиться на х. Значить, ми будемо ділити на 3 других. Модуль 3 других так і буде 3 других, і ми перевертаємо, і це буде 4π на 3. Другий період другої функції шукаємо. Це знов повторюємо формулу нашу. І в нас період тангенса π, і число, на яке множиться в нас х, це 7. Значить, поділити на 7. І ось дивіться, загальний період такої функції, от я так напишу, це НСК. Ой, не те число, НСК наших чисельників, я не знаю, як вам помітити, Т1, Т2, отак, чисельників, і поділити на НСД Т1 і Т2, але знаменників. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, в нас чисельник першої функції – це 4. Другої функції, ну, якщо біля пі не написано ніякої цифри, це 1. І от нам потрібно знайти НСК, найменше спільне кратне цих двох чисел. Це 1 і 4. Ну, а НСК – це таке число, яке ділиться на кожне з них. Ми розуміємо, що це 4. НСД знаменника і чисельника. Це в нас буде, ой, знаменника першої функції, знаменника другої функції. Це в нас 3 і 4. А НСД – це найменший спільний дільник, на який одночасно діляться наші числа. І от подивіться, як знайти НСД. НСД – це щось спільне. Спільне в них тільки один. І тепер, підставляючи в нашу формулу, діти, ми з вами можемо сказати, що це в нас буде 4 перших. А, і тут же буковка π дописується. Получається 4π. Так, пробуємо далі. Другий приклад розв'язувати. В нас умова. Ой, друге, пробачте. Це син, ой, f від x. F від x дорівнює синус 3х додати косинус 3х на 4 плюс 1 друга тангенс 9х п'ятих. Ну, а тепер дивимось. Нам потрібно з вами Спочатку, давайте я позначу, що це перша функція, друга функція і третя функція. Ой, тангенс. Забула написати. Тангенс 9х на 5. І от подивіться. <clears throat> Знаходимо наш перший період. Це у нас буде 2π поділити на 3. Знаходимо другий період. Це в нас буде 2π поділити на 3 четвертих. Ми не вміємо ділити, ми вміємо множити на перевернутий дріб. Це буде 8π третіх. Ну, а тут Т3. У нас період тангенса це π, треба поділити на 9 п'ятих. А отже, це буде 5π на 9. Ну і знов <clears throat> пишемо нашу формулу. Нам потрібно знайти НСК чисельників. А це в нас обвела. Це буде 2, 8, 5. І треба знайти НСД знаменників. А це 3, 3 і 3. Ой, і 9. Ну і дописуємо вже буковка Π. Що виходить? НСК – це найменше спільне кратне, тобто число, яке одночасно буде ділитися і на 2, і на 8, і на 5. Ну тут крути не крути, це тільки 40. А тут число найменший спільний дільник 3, 3, 9. Ну, найменше, на яке ділиться, це в нас 3. І ось ми знайшли з вами період даної функції. Далі, другий приклад. Ой, третій, пробачте.
Знов принцип такий самий. Позначаємо першу функцію – це синус px, другу функцію – це косинус px на 3. І тепер дивіться, <clears throat> шукаємо перший період. Ми знаємо, що період синуса – це 2π поділити на π буде 2. Ну і тут аналогічно. 2π поділити, а тепер дивіться, діти, зверніть увагу, це π на 3. Да, бо біля них ось. Ну і тоді виходить, що в нас буде просто 6. <coughs> Ну, а тут треба, діти, знайти НСК між нашим, тобто головний період це буде НСК між першим і другим періодом. А це буде НСК між 2 і 6, це 6. І тоді головний період даної функції це буде 6. Шановні діти, будь ласка, домашнє завдання. Аналогічні. Номер 13.8, номер 13.16, 1, 3. Дуже дякую, до побачення.